Всім привіт! Ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні ми приїхали. Давно нас не було. Синку мій захворів трошки, і я не була. Сьогодні от ми приїхали, хоча все ще не дуже добре, тому що заквітла інша частина дерев. Розквітли яблуні повністю, груші, і отут яблуні. І тому потрібно робити обробку цих дерев другу. Ще хотіла показати, хотіла показати персик. Перш, персик вже відквіт і потрібно вже робити третю обробку. Дивіться, вже починається курчавість на персику. Тому йдемо, розводимо препарати і будемо обробляти. Зараз вже вечір, бджілки і всі комашки вже не літають. Саме час для обробок. Можна також відквітла, також відквітла черешня, можна обробити і черешню після цвіту. Тобто вже у черешні буде третя обробка. Якщо на яблунях буде ще тільки друга, оцю грушку я вже обробила по цвіту. І у персика буде також третя обробка. Також оброблю чорну смородину. От дивіться, молоденька, тільки випустила листя, а вже тля. О, тля, тля на смородині. Тому цими ж препаратами я буду обробляти і смородину. Оцю на червоній смородині на порічці немає, але для профілактики також обробимо. Як завжди, достала свого помічника і роблю бакову суміш. Як і в той раз, я беру препарат Хорус від Сингенти, три грами, це на десять літрів води від хвороб. І беру Актару, один пакетик, тобто один і чотири грами на десять літрів води. Це від шкідників. От у нас зараз вже тля з'явилася. Будемо обробляти. Ну і мій помічник, як завжди, мій оприскувач.
Набираємо води. Розводити ці препарати потрібно окремо. Спочатку я розводжу хорус у окремій тарі. Він дуже добре розчиняється, як я вже й казала. Розмішуємо. Тут є сіточка така, щоб не забивати оприскувач. І додаємо розчинений хорус. Тепер розчиняємо мило. Тепер розчиняємо. Тепер беремо актару і розчиняємо також. Також добре розчиняється в сухому вигляді. І додаю в оприскувач. Тепер додаю до оприскувача до десяти літрів води. Все, набрала десять літрів. Закриваємо, трошки збовтаємо, перемішалося. Беру довгий, довгу ручку телескопічну, тому що дерева високі. І йдемо обробляти. Прийшли до смородини, вмикаємо. Все готово. Поїхали. Дуже добре. Зі всіх боків от сюди. Обробляємо персик. Третя обробка для персика вже.
А тепер обробляємо яблуні. Яблунь багато, буду розводити ці препарати на не один бак. Тому от така яблунька. Я її обкрамсала. І у нас трошки піднімається вітерець, мабуть, буде дощик, хоча не передавали, але сьогодні цілий день. Я отут покосила під деревами, тому що цю травичку я посушу і відправлю до курника курочкам. А, ну, щоб з препаратами цими курочки мої не їли ту травку. Зараз, може, трошечки втихне. Я думала, що вітерець стих, а він ще не стих. І що у нас сьогодні була би справа? Потрібно, хотіли поставити насос, щоб зробити полив, тому що вже дуже сухо. Ну, зараз подивимось, як дасть погода. Садок я побризкала. Сьогодні ми перше будемо з, з ночівлею на дачі. От так у нас на дачі вночі. Прийшла трошечки посидіти біля ставка. Все зробили і полив зробили. Покажу вам, як це в нас все працює. Дякую вам сьогодні за увагу. Тихої нам ночі, на все добре.